Красиві такі дуже милі різні будиночки стоять на площі. Всі-всі-всі різні. Подивіться, які класні. Кожен дуже гарний, кожен дуже доглянутий. Тут, якщо це пам'ятки архітектури, за ними дуже добре доглядають. Зараз трохи вперед пройдуся, щоб було видно будиночки, які в кінці. І кожен будинок, якщо це пам'ятка архітектури, то його не зносять, його ремонтують. Там всередині буває таке, що виймають все з нього, але фасад залишають. Він має бути таким, як він був з першого свого дня, як його побудували. Подивіться, яка краса. Звідси ще й корону видно. Де вона? О, там видно, бачите, корона є. Будь ласочка, підпишіться на мене, поставте мені свою вподобайку, напишіть коментар. Дякую вам, що додивились відео до кінця.